Привіт, хлопчики та дівчатка! А чи доводилось вам коли-небудь малювати на піні для гоління? Якщо ні, то я пропоную вам разом спробувати. А для цього нам потрібна таця, фарби, піна для гоління, стаканчики з водичкою, ось така дерев'яна шпажка, пензлик, білий папір та ось такий картон. Це малювання є надзвичайним, тому що результат є неочікуваним і повторити такий малюнок більше неможливо. Він є один-єдиний. Тож давайте з вами спробуємо це зробити. Для початку беремо лист білого паперу та кладемо його на тацю. Затим беремо піну для гоління, добре її струшуємо, відкриваємо та наносимо на папір. Ось так. Ось так. Шар за шаром наносимо на папір. Ось, щоб піна була нероздільна. Тепер ми беремо наш картон або лінійку, будь-що, твердий якийсь матеріал, та починаємо розгладжувати нашу піну по всьому аркушу. Ось так. Тепер ми наш пензлик вмочуємо в фарбу та наносимо ось так на нашу піну. Ось такими каплями. Тепер беремо нашу шпажку, а там, де крапельки, починаємо розкручувати. Ось так. Кожну крапельку.
Тепер я беру зелену фарбу та ставлю крапельки під червоним кольором. Ось так. Тепер беру нашу шпажку та проводжу ось такі стебла. І ще трішечки можна додати зеленої фарби. І проводимо наші ось так по фарбі, у нас виходять ось такі стебла. Ось так. Далі ми беремо простий лист паперу та будемо наш малюнок переносити на нього. Як ми це зробимо? Ми кладемо наш папір поверх нашого малюнка з піни, легенько прижимаємо ручкою. Я це зроблю своїм картоном. Ось так. Це для того, щоб малюнок краще відбився на папері. Та починаємо обережно змінати.
Ось так вийшло. Але запитаєте ви у мене, а де ж квіти, які ми малювали? Напевно, вони заховалися за нашою піною. Давайте спробуємо їх знайти. Для цього ми беремо лінійку або шматочок картону та починаємо від верху донизу ось так проводити, тобто збирати нашу піну. Ось. І погляньте, наші квіти знайшлися. Але це не всі квіти, наш букет був більший. Напевно, вони ще заховалися за цією пінкою. Давайте їх віднайдемо. Робимо усе те ж саме. Забираємо лишню піну. Ось так. І ось усі наші квіти знайшлися. Щоб завершити нашу композицію, потрібно домалювати деякі елементи. Наприклад, домалювати листочки або стебла. Я вмочую пензлик у зелену фарбу та домалюю буквально декілька елементів. Ось так. Я додала декілька елементів, і наше чародійство вдалося. Ми сьогодні з вами гарно потрудилися. Тепер ви знаєте секрет малювання на піні. Спробуйте це все зробити, і у вас обов'язково усе вийде. До зустрічі!